За лобіювання інтересів приватного підприємця на встановлення та монтаж опалювальних котлів у сільських школах начальник Хмельницького районного управління освіти, молоді та спорту вимагала хабар у сумі більше ста тисяч гривень. Відкат головний освітянин району отримала, але не весь, та й в присутності правоохоронних органів.
За процесуальне керівництво прокуратури Хмельницької області, оперативними підрозділами Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ в області викрито начальника відділу освіти, молоді та спорту Хмельницької районної державної адміністрації в отриманні неправомірної вигоди в сумі сорок п'ять тисяч гривень.
Встановлення твердопаливних котлів у двох селах вартувало більше одного мільйона гривень. Перший заступник голови Хмельницької районної державної адміністрації Сергій Ширяєв каже, порівнюючи вартість робіт та суму бажаного хабаря, можна зробити висновок – діяла стара схема відкатів.
Підприємець е, зробив заяву, е, що вимагання було в розмірі сто двадцять тисяч. Тобто, якщо за ми, як кажуть, знаємо ті злочинні схеми, які е, існували раніше, е, це складає десять відсотків від е, проєктної е, кошторисної, значить, документа, ну, е, проєктного кошторису.
За весь час перебування на посаді ніяких зловживань з боку головного освітянина не було, але ходили чутки, розповідає Сергій Ширяєв, що Данілова не все робила законно. Її звільнили за кермування районом Віктором Коліщаком, але посадовець повернулась до управління, коли головою районної державної адміністрації став родич Валентини Данілової Валерій Кольгофер.
Знаєте, е, не хочеться казати неправду, е, слухи були.
Чиновниця пообіцяла посприяти приватному підприємцю отримати заборговану суму коштів за виконані роботи. На даний момент начальник управління знаходиться у слідчому ізоляторі.
Встановлено, що даний керівник вимагала та одержала від приватного підприємця вказану неправомірну вигоду за сприяння у перерахуванні коштів за виконані роботи по встановленню твердопаливних котлів в сільських школах Хмельницького району.
Натомість у Сергія Ширяєва інша інформація. Каже, заборгованість була, але запланованою та незначною.
п'ятдесят шість тисяч, е, і причому це запланований е, борг. Це не стільки борг, скільки просто відтермінування е, остаточної оплати. Це було е, спрогнозовано, е, підприємство про це знало, і тут, тут е, ніяких проблем не було.
Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.